Добрий день, любі мої. А, дивимося зараз Київ, Київську область на період з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. Отже, Київ. Київ та Київську область розберемо ми зараз з вами на молекули прям. Так. О! О! Обороняється, чекає якогось такого вели-, великих таких ракет, ем, знаєте, щось дуже велика така інформаційна, е, давка на Київ, що буде в Києві. Кажуть навіть про наступ. Так? Давайте подивимося, чи буде наступ. Прильоти? Ну, тут таке, прильоти. Летітиме. Я не бачу. Давайте іншими подивимося. Я сьогодні буду розбирати е- сімома колодами Київ, тому що Київ, чи буде наступ на Київ, чи на Київську область? Не буде ніякого наступу. Хто придумав? Не буде ніякого наступу. Ерунда, забудьте. Так, чи буде, що буде в Києві з двадцять другого по двадцять дев'яте? Які святкування будуть? М, Не подобається мені нижня карта. Засилатися будуть ДРГшники. Прям капітально засилатися. І в Києві, ви знаєте, ми як дізнаємося про чиюсь смерть в якомусь цей період. Цікаво. Так. Чи будуть прильоти? Отже, дивимось. Чи будуть прильоти в Києві з двадцять другого по двадцять дев'яте? Ой, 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 ой. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Так, ці дві карти може вийти нам колоду. Так, Київ готується до оборони. Наступу не буде. Спокойтеся, все буде добре. Так. А, дивіться, м, летітиме.
Летітиме з мо- з моря вночі. З корабликів якихось може летіти. Обороняємося. Ви знаєте, Київ найзахищеніше місто, ніж будь-яке з усіх взяте. Д Р Г працює. Д Р Г працює на те, щоб... Ні, воно захищене. Ви знаєте, там така система стоїть, що єдине, що а, будуть збивати. Збивати, а коли збивають, то можливі, знаєте, як ем, залишки падати кудись. От. І от це може бути як руйнування, але це буде як більше інфраструктури. Але вони зараз стараються це робити поза містом і, до речі, дуже влучно це роблять. Так, отже. Так, давайте ще раз Київ. О, дві карти я хочу. Київ на поготові. Київ готовий. Щось дізнаємося про якусь крису. Е, ДРГшників ловлять, я вам скажу. ДРГшників ловлять. Так, ем, отут, можливе, вночі будуть. Вночі їх будуть запускати. Але я вам скажу, що ми все зіб'ємо. От все те, що буде запускатися. Місто, бачите, воно як, як, як під куполом. Під куполом. Воно все охороняється. Так що не треба раніше часу тут, тут. Коли воно не охоронялось, воно не охоронялося. А тепер зараз ось так воно є. Ой. Давайте ще виберемо. Ні, дивіться, ми гора. І на е, проходження на цю гору чужоземцям тут стоїть хрест. Київ охороняється. Охороняється, знаєте, як охороняють його жінки та діти.
Знаєте, як, ну, давайте так я вам скажу. Ті жертви, які були, жінки та діти, вони охороняють місто від якихось провокацій, від, від взяття, від бомб, бомб. Розумієте? Оце найголовніше. Так, дивимося Київську область. От, дивимося Київську область. Так, що очікує Київську область з двадцять другого по двадцять дев'яте? двадцять друге. Повітряні тривоги будуть. Буде трошечки прилітати. Якась звістка до нас прийде з-за кордону про щось, про якісь... І ми будемо дуже якісь раді, і це прям буде як наша, як, знаєте, як маленька така перемога. Е, так, е, по області е, люди якось дуже налякані. Там дуже якісь, знаєте, як в підвішеному стані. Як бояться, знаєте, бояться. Але будуть святкувати до, знаєте, День Незалежності, якісь свята будуть святкувати. Можливо, церковні якісь. Церковне у нас яке свято у нас двадцять. Ага, це у нас двадцять, двадцять восьмого у нас е- свято також, так? Серпня. Дивіться, буде пролітати. Будуть якісь ДРГшники засилатися по областях. Але щось там їм дуже важко. Так їх всіх візьмуть. Так що, може, якийсь один там пройде. Ну. Е, дивіться, карти рекомендують е, менше збиратися от на таких масових заходах. Менше, будь ласка, Київ, я тебе дуже прошу. Київська область, навіть таке. В Київській області якісь із чиновників крисять гроші. Далі, другий момент. Десь буде летіти. Дуже багато цього, знаєте, кіпішу перед двадцять четвертим буде. Дуже багато. Теж знову смерть. Бачите, так як було в Києві, так і в Київській області. Це як ми дізнаємося про смерть, дуже якось там, та смерть, вона, як, знаєте, як зачепить нас. Як кожного особисто. Ну, так буває.
Так, давайте ще подивимось Київську область. А от Київська область мені щось не подобається. Знаєте, якась... Але це не пов'язано з прильотами. Буде якась смерть, але вона не пов'язана з прильотами. Кажуть, це якась як мирна. Це, як, знаєте, як всередині області якась смерть. В новини, кажуть, як всі будуть бачити в новинах, в новинах. Але знаєте, ми зараз як обороняємося, але стоїмо як з зав'язаними очима. Знаєте, щось, щось е, те, що, те, що є у нас зараз, так? Щось, колесо фортуни, так? А колесо фортуни, воно більш пов'язане, як ми знаємо, так? Це зв'язок і е, причини, е, зв'язок подій, причини та наслідки. От як з законів циклічності, знаєте, по спіралі. Ні, все добре. Тут Київська область, ви тримаєтесь, і все у вас буде добре. А, велике прохання, не зараз не бувати в місцях, великих місцях скупчення людей. Будь ласка, Київ, Київська область, ключ, клевер, все, все добре. Всім дякую за увагу, тримайтеся, вітаю вас з Днем Незалежності і бажаю вам, Київ та Київська область, бути завжди в мирній Україні, бути завжди в мирі, в злагоді і щоб у вас було все гаразд. Всім дякую, чекаю на підписочку і всім до побачення.